Полюбіте щирим серцем.
Ну, сьогодні е, день вишиванки в Україні, і у всіх нас місія одна е, це одіти вишиванки і е, ну, якби пропагувати наші національні традиції.
Ну, перш за все, я хочу сказати, що ми е, щасливі і раді з того, що можемо побувати сьогодні на вашій прекрасній черкаській землі, тому що це є серце України, і нам дуже приємно, тим паче, що тут пов'язано багато наших якихось спільних творчих е, надбань, тому що працювали тут Євген Кухарець і Анатолій Пашкевич. Я щойно побував на кладовищі та побував на їхніх могилах і, звичайно, поклонився могилі, ну, лицаря української поезії Василя Симоненка. Це для нас величина, безсумнівно, дуже велика і дуже ми шануємо.
Люди розуміють важливість нашої місії, а ми вважаємо, що ми повинні, навіть незважаючи на військові дії, нести до людей нашу глибинну культуру, переконувати їх, що наша національна пам'ять – це основа того, що ми переможемо таки ворога. Бо хто має пам'ять про своє походження, хто цінує і любить свій рідний край, той буде жертовно захищати свою рідну землю, що ми сьогодні й бачимо.
Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо, дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей. Та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з холодного яру.